От, PUBLIC, скажи мені, став, ну, от, над тобою хтось стоїть з батягом і примушує тебе закривати всі знаки питання на мапі.
Ну, зазвичай, зазвичай я цього не роблю. Але тут дуже-дуже така слизька доріжка. Е, я цього не роблю, і я, типу, такий починаю грати. Я йду, ну, я, зазвичай ми говоримо це про ігри, звісно, з відкритим світом. Я починаю грати, я йду по сюжету. Звісно, на початку гри я точно хочу познайомитись з додатковими місіями, взагалі подивитися, що ж там за тими знаками питання. Е, просто ос- особливо це на початку. От, і тут далі, який е, далі розвиток подій. Я подивився, ну, цікаво, не цікаво, неважливо, я переважно рухаюсь по сюжету. Але якщо мене прям затягнуло, якщо зачепило, і це я, до речі, вважаю е, прикладами з хорошим відкритим світом, я такий, блін, ну ще один подивлюсь. Ще один подивлюсь. І я так розумію, так, я зачистив цю локацію. І якийсь, типу, якийсь перфекціоніст в мені такий, ну, блін, ну там залишилось два знаки питання. Ну, ну, ну вже, окей, ти не будеш зачи, типу, зачищати всю гру. Не будеш. Але от в цій локації, яка там якось там контуром на мапі обведена, або виділена як окрема локація, або якось... Ну, залишилось два питання. Ну, давай от тут закриємо, а на всіх вже наступних локаціях ти вже не будеш витрачати на цей час. І от в мене отакий внутрішній діалог з собою. Я, типу, не знаю, це, я думаю, що тут якраз дійсно справа в перфекціонізмі. Бо я ж кожен раз заходжу у відкру з відкритим світ, в гру з відкритим світом, з думкою, що я йду тільки по сюжету, у мене нема сто годин. У <laughs> мене нема сто годин, я хочу просто, типу, насолодитись грою, насолодитись сюжетом. От якось так. Але я знаю, що в тебе з цим набагато більше проблем. Е, тож, е, поділись з нами, будь ласка, своїм, е, типу, чому? Нащо тобі було зачищ... зачищати всі знаки питання на е, Скеліге?
Дивись, почнемо з того, що це велике філософське питання, і я пропоную нашим вельмишановним глядачам на нього відповісти. Як ви думаєте, хто вправі називати гру поганою? Той, хто пройшов її всю і знає всі її аспекти, чи той, хто пограв, йому не сподобалось і він її кинув? Тому що е, у нас е, на моєму каналі ігровому була велика дискусія з фанатами Odyssey, е, і вони заявили, що я не маю права говорити, що гра мені не подобається, бо я її пройшов. А якщо я її пройшов, значить гра хороша. А я все-таки подумав, що ну, якщо я її пройшов, це значить я дослідив всі її аспекти і механіки, і можу чітко вказати, що на неї так і що з нею не так. А, але ми до цього повернемось трошки згодом. Давай про знаки питання на Скеліге. Мені дуже сподобався Відьмак, я з радістю е, пройшов всі знаки питання на першій локації, на болотах, в Новіграді, все, що мені було доступно, тому що там є ще приховані завдання. І незважаючи на те, що не можна сказати, що Відьмак — це прям ідеально в плані різноманіття гра, але навіть ті знаки питання, які були в стилі там скриня, або якісь схеми, або якийсь елементаль, вони все одно були прикольні. Тобто там був або лут, або ну, сама сцена, або якась історія в записках, воно все досить непогано. Якщо повертатися до Скеліги, так, там ліниво розкидані ці сундуки по воді. Це в якомусь мірі випробування, але ти ж знаєш, я пилосошу локації, я зобов'язаний е- залутати все, особливо, особливо, якщо гра мені подобається. Якщо гра мені подобається, ребята, ну все, все буде отпилісошено. Тобто я не впадаю, знаєш, в якісь ем, зовсім абсурдні речі. Тобто, якщо мені не заходить е, якийсь елемент гри, там, умовна алхімія в Kingdom Come, от, або якщо мені не подо... не, не отримую задоволення від отримання очівок, наприклад, складання камінчиків в Вальгалі в якийсь момент стало, ну, занадто складним, вибачте, типу, я такий гравець, ну, я не склав усіх. Тобто мені прям, ну, не виходило в мене в якійсь місці, я такий, так а нахіра я витрачаю на це час? Це ж сайд-активність, яка ні до чого не веде.
Всі закляття Мерліна ти теж не пройшов, так?
Я коли побачив цифру, я пройшов десь, ну, тридцять, ну, може, ну, ну, коротше, я пройшов багато, насправді. Але я коли побачив, що їх близько ста, дякую той чувак, який постійно виправляє мої вісімдесят шість на дев'яносто з чимось, я такий, їх близько ста. Вот, я коли побачив, що їх близько ста, і вони прям не цікаві, і в нагороду ти там нічого толкового не отримуєш, я такий, ну, я не сумасшедший. Тобто, з одної сторони, да, я пилісошу весь лут, хочу подивитись всі знаки питання, все зібрати. Я зібрав всі оці приховані статуетки, що світяться заради всіх рівнів Алагамори. Це я зробив. Але, ну, коли... Да, да, але коли доходить до абсурду, ну, вибачте, ребят, ну, серйозно, для чого це робити? І отут для мене, до речі, дуже великий параметр, тому що якщо гра має те, якусь задротську штуку, яку я не пройшов, це значить, ця задротська штука перейшла межу. Тобто оця механіка не працює. Завдання Мерліна – це дуже-дуже погане наповнення для відкритого світу. Мені, до речі, сподобалося, як у нашому відео по Hogwarts Legacy було два чувака, який такий, я фанат, і мені все подобається. І інший, я фанат, ну і гра лайно. <laughs> Я такий, ви вже определіться, ну, потому що непонятно, <laughs> якщо чесно.
Ні, ну насправді це класно, що е, Якби є різні, різні варіанти, але тепер я розумію, що ти, власне, не пройшов всі завдання Мерліна, тому ти не маєш права критикувати е, ці завдання, розумієш, типу?
Ні, дивись, але по логіці людей з інтернету, мені, значить, Hogwarts Legacy сподобалось менше, ніж Assassin's Creed Odyssey. Бо на Assassin's Creed Odyssey я закрив всі знаки питання.
Почекай. Але ти можеш критикувати Assassin's Creed Odyssey, а от якраз Hogwarts не дос... Ну, коротше, тут, тут дуже-дуже... Ти був правий, це дуже філософська тема. Якщо ми вже затронули Assassin's Creed Odyssey, я можу сказати так. Е, знову ж таки, там був мій підхід, е, ти рухаєшся по сюжету, і мені, ну, типу, я знаю, це буде у нас окремий подкаст, присвячений цій грі, ми обов'язково це зробимо. От, але зараз я так в двох словах. Е, в цій грі мені було, ну, просто прикольно бути в тому світі. Мені навіть був цікавий сюжет, мені цікаво, що буде далі. Е, мені були оці крінжові якісь там прям дуже <laughs> незрозумілі завдання, теж деякі цікаві. І мені, ну от, коли мене щось так захоплює, мені хочеться трошки більше, типу, запилисосити. Але я коли зрозумів, що мені треба, е, там не аванпости, а там щось інше, але, ну, щось якісь, типу, як замки, чи, ну, я не пам'ятаю вже конкретно, як там е, називалось прям в самій грі е, ці, але, коротше, тобі треба прийти і вбити всіх. На, я от якісь там, ну, хай будуть аванпости. Я такий, блін, ну, ну я запилисосив там одну локацію. Е, там ще були оці е, війни, ну, типу, битви, війни. Я виграв там всі оці битви на одній локації. Потім я приходжу на іншу, а там, ну, типу, один в один те саме. Я такий, ні, я точно не хочу цього робити. Я точно не хочу цього робити. Типу, та, мені було цікаво, мені прикольно, але мені от оця одноманітність мені вже набридла. І та, тому я, я кинув. Але я знайшов, до речі, для себе щось інше. Я, наприклад, там, мені було цікаво знайти всіх міфічних тварин, бо мені взагалі ця тема цікава. От, я знайшов всіх міфічних тварин. Це, це було прикольно.
Кожного разу, коли ти це говориш, мені боляче. <laughs> Ти просто робиш мені больно.
Розумієш, це, можливо, якась, типу, дитяча ще в мене штука, бо, ну, я дуже кайфував в дитинстві, от коли там, знаєте, там в школі ви вивчали оці е, міфи Древньої Греції, там оце все. Я просто дуже кайфував від цього, мені було це прикольно, мені було це цікаво, і тому, власне, коли з'явилася гра з цим всім, я такий, о, ну це те, що мені треба. Ну, от, і загалом, ну, це ж не прям найгірша гра в світі. От, а вона дійсно непогана, і там є і гумор, і, ну, окей, ми зробимо окремо, як, до речі, пишіть, якщо ви хочете окремий подкаст, присвячений Assassin's Creed Odyssey, в якому у нас прям дуже кардинально відрізняються е, погляди на цю гру, ми обов'язково це зробимо, напишіть про це в коментарях.
Але повертаючись до теми, хочу сказати, що, ну, я не розумію, чому, коли я кажу, що активності на карті в відкритому світі херня повна, люди мені кажуть, їх ніхто не змушує тебе проходити.
Так мене і головний сюжет ніхто не змушує проходити. Ну, типу, мене ніхто не змушує там стріляти, мене ніхто не змушує вибирати мілі, мене ніхто не змушує займатися прокачкою, але в грі це є, я це використовую. Ну, тобто, умовно, якщо я скажу, що в Кіберпанку, ну, максимально ніяке розгалуження по сюжету. Ну, тобто, це ж буде правда, бо там варіативності мінімум. Але мені на це можуть сказати, ну, грай в Kingdom Come, там варіативності більше. Це ніяк не впливає на те, що в, ну, в е, Кіберпанку її немає. Відповідно, я ж кажу, е, якщо мене не змушують щось робити в грі, це не значить, що я не можу це критикувати. І я от цього не можу зрозуміти. Тому що для мене це все-таки важливий елемент гри, для мене важливо подивитися, як наповнювали цей відкритий світ. І оцей факт нелінійності, він також грає, ну, вагому роль. Бо, наприклад, починаючи з Unity, в тих же Асасинах, вони ввели систему левелінгу, тобто відкритий світ перестав бути відкритим. Тепер ти можеш іти тільки туди, де циферки тобі підходять. А в Origins, Odyssey і Valhalla це дійшло до абсурду, тому що е, вони такі, сюжетно виправдать, чому два регіона поряд мають різницю в левелі майже в два рази. Ні, просто бачиш межу, тут крокодил дванадцятого левела, а тут двадцять четвертого. Ну, все, тут просто, там, ну, там токсична земля, понимаєш, крокодили ростуть страшні. В той момент, коли в Assassin's Creed другому вони такі, дивись, ну це от важкі, типу, в важких обладунках, серйозні противники, їх так просто не вб'єш, це швидкі, і вони можуть бути всюди, тому що, ну, там, для захисту треба різні. Ні, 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 дивись, о, в Unity отут чотири рамба, отут три рамба. От, і те ж саме стосується, ну, не тільки активностей, а і інших елементів, бо е, я звик до штук типу, ну, сундуки, ну окей, вони не обов'язково повинні бути цікавими, хоча хороші автори стараються. В Unity також вони такі, три рівня взлама замків, замок, який дуже швидко бігає. Да, мене ніхто не заставляє це проходити, але хто розробників заставив робити це так хірово, от ти мені скажи. Типу, я, ну я ж не змушу їх до, до, давати в сраті механіки.
Знаєш, ми повертаємося до теми, власне, про відкритий світів заради того, щоб сказати, що це відкритий світ з нудним одноманітним наповненням. Власне, це от про це і є. Тобто, хороших відкритих світів дуже мало. У нас є окреме відео на каналі, можете подивитись відео про відкриті світи. Хороших відкритих світів дійсно дуже мало, яких було б якось цікаво І, ну, різноманітно, щоб вони були цікаво і різноманітно наповнені. А поганих дуже багато. От, яких відкритий світ тільки заради відкритого світу, і там оці всі знаки питання взагалі не цікаво досліджувати. Взагалі, ну, та, якщо в тебе прямо грає оцей перфекціонізм, я хочу закрити всі питання, тут питань нема. Але тобі буде нудно, ймовірно, що тобі буде нудно, якщо ти не фанат, я не знаю, робити, ну, якусь рутину. От, бо воно дійсно, воно по відчуттях перетворюється на рутину. Ну, тому я, я ціную, я або не граю прям в відкритий світ, як, якщо він нудний, або я ціную дійсно відкриті світи, які мені хочеться, як, такі як, наприклад, Zelda. The Legend of Zelda, там Tears of the Kingdom, або Breath of the Wild, або Red Dead Redemption. Бо, ну, Відьмака є проблеми, але можна сказати, що Відьмак, в принципі, теж плюс-мінус цікавий відкритий світ. От, мені подобається там закривати якісь питання. От буквально нещодавно я почав трошечки пограв Відьмака, там, бо я там поставив локалізацію українську, було цікаво. Я от перш, перша локація, на якій я вирішив спробувати позачищати, мені набридло це, але, ну, різноманіття хоч якесь є. Ну, от, власне, якщо не збирати е, з, з дошки, оця там дошка оголошень, якщо не збирати з дошки оголошень, а виконувати тільки ті е, додаткові квести, ну, які просто якісь сторонні, а не з основного сюжету, то це досить навіть і цікаво. Якщо з дошки зібрати, то та, там виходить прям як щось, ну таке, трошки стає нудно, там через годинку-півтори.
Ну так, я погоджуюся, але насправді навіть об'яви з дошки, вони все одно обігруються, там і монстри різні, і подводка різна. Так, це не щось геніальне, але ну, це не на похер зроблено. Це просто зроблено швидко з економією ресурсів. Тобто я не можу сказати, що це погані місії, вони маленькі.
Треба зважати ще, умовно, якщо ти граєш зараз в гру, яка вийшла десять років тому, ну, треба логічно, типу, бути якби логічним і е, раціональним. Ти розумієш, що десять років тому, умовно, не могли фізично, не було там можливості наповнити максимально так світ, щоб тебе кожне завдання було різноманітним. Не було там, ну, типу, не, П К були не такі, консолі були не такі, там були попередні покоління консолі. Тобто просто неможливо було запхати прям все, навіть якщо би вони захотіли. От, а от коли гра виходить от прямо зараз, і там ти бачиш, що там просто тупо одноманітна якась штука, ну, тут так, тут я взагалі, я, я, я не розумію, типу, на що ви зробили, на що ви це все зробили? Для кого ви це все, все зробили? До речі, Kingdom Come не дуже нова гра, але я поки що там одноманітного нічого не зустрів. Я поки що про першу частину, друга, друга от буквально незабаром виходить.
Ой, чувак, ти дійдеш до собора, <clears throat> місія в церкві. Якщо хочеш, я тобі скажу дещо перед цією місією. Да, да, я пропоную тобі постраждати, е, а потім я тобі скажу секрет. Потому що я, коли узнав його, я такий: Варва, ти вообще, ну, на приколі, ну, со своїм... Там, короче, він такий, дивіться, ось тут масив місій, ось тут. Я, я писав, старався, там годин шість. А ось тут, тут праворуч можете все заскіпнути. Я такий, спасибо. <laughs> От це отлично. Да. А, але в Kingdom Come єдине, повторюємо, що я знаю, це відстрілювати вушка а, цим, е, цим ворожинам, ну, поняв, монголам цим, я забув, як басурманам, яких кличуть там. А, тобто там є табори, ти приходиш, воюєш просто і збираєш вуха і здаєш їх. Я не знаю, чи це безкінечна місія, чи ні, але така можливість є. Але, знаєш, з урахуванням бойової системи, кожна спроба когось вбити в цій грі – це окрема маленька пригода. Типу, те, як мене нагибали, то, о боже, ну. Але так, там прям місії хороші, різноманітні, і за рахунок того, що механіки там непрості, і в цілому ти можеш вигадати багато, і гра трошки забагована. Давайте чесно, типу, якщо правильно зі спини до когось зайти, чи чуть його вирубить, дати йому можливість поспати, ну, тобто, от этот момент, що тобі треба у когось взяти предмет, ти його вирубаєш, а потім він голий ходить і питає тебе, як успіхи з місії, ну, там такого достатньо. Але це доставляє, це реально доставляє. От, і це хороший приклад, як на мене, того, що та там і знаки питання, знаєш, не такі, що прям були.
Ну, там от місія, і в тебе є там е, додаткова, додаткова, додаткова і main. Типу, і ти можеш піти на додаткові, щось додаткові якісь дії зробити, або можеш в лоба піти на main. Тобто, ну, і це плюс-мінус, мені здається, прям дуже адекватно. Тобто, хочеш так, хочеш так, в тебе є вибір. Е, там можеш когось зустріти по дорозі, з кимось поговорити, оп, в тебе з'явився якийсь, типу, ну там, сайд-квест. Хочеш, проходь його, не хочеш, не проходь його, але я не знаю, поки що, можливо, коли там, ну, занурюсь більше в гру, там, в майбутньому, можливо, і з'явиться, але поки що мені не попало, не трапилось нічого, щоб мене сказав такий, блін, я не хочу це робити, це щось одноманітне.
Це ти ще не дійшов до ді ел сі. От в ді ел сі буде, але нікому не кажи, тому що всі кажуть, що отличні ді ел сі. А насправді, підсумовуючи цю тему, хочу сказати, що так нас ніхто не заставляє проходити а, нецікаві, одноманітні місії. Але ну, ми ж платимо гроші за весь контент. Ти хочеш його дослідити і, відповідно, хочеш, щоб цей контент був хороший. А значить, бажано, щоб ну, він з якимись ресурсами і робився. Ну, тобто, не зовсім уже поганим, не зовсім уже як попало. І тут уже питання до креативності розробників і всього іншого. Я люблю зачищати пабліку ок і так. А для мене це принципово, і я завжди вважав, що я хоча б можу адекватно оцінити, ну, типу, рівень наповнення гри, бо я майже весь його вивчаю. І умовно, якщо ми візьмемо Odyssey і візьмемо доповнення, то я там можу сказати, що вони зробили те ж саме, повісили на це обкладинку про Аїда, Зевса і Посейдона, е, щось там, ну, коротше, оце богов. І місним аванпостам додали, по-моєму, статуї, які, ну, а можуть оживати. Ну, тобто, все те ж саме, що в оригінальній грі, з іншим скінчиком. І це, до речі, дуже популярне рішення для лінивих ді ел сі, але зараз, наче з цим покраще вже. Ну, тобто, якось уже не так на похер роблять.
Я згадав ще одну категорію. Ми, ну, власне, враховуючи, що ми просто не відносимось, ми не згадали це, але це зачистити всі знаки питання, тому що за зачистку всіх знаків питання тобі дають там ачівмент якийсь. Типу, ну, як не всередині гри, а в Steam або е, в цьому, і ти хочеш пройти на сто відсотків, і тому тобі потрібно це робити. Треба зачистити все. От, е, в деяких іграх так, таке є, і та, це окрема категорія гравців, ми просто не згадуємо, тому що, власне, ми е, не вибиваємо ачівки прямо от у всіх іграх там і все таке. Але та, є ще й такий варіант. Тобто, коли розробник тобі буквально змушує тебе, якщо ти е, е, полюбляєш вибити платину чи на сто відсотків, як в Steam.
Е, я думаю, що ви можете ділитися своїми думками стосовно знаків питань, закривайте, не закривайте, наскільки вони взагалі важливі до вас в іграх. І не забувайте ставати спонсором, підписуватись на канал, дивитися інші відео, писати коментарі і ставити лайки, вподобайки. Обіймаю, цілую, па-па і всього найкращого.